Скільки коштує професійно почистити ваш брудний килим?
Єдина у Вінниці техніка, яка професійно пере килими від пилу в будь-яку пору року та при будь-якій погоді.
Перший етап — це обезпилення килиму на спеціальному станку.
В процесі чистки килим спочатку вибивається від пилу спеціальними ременями та очищає від дрібного сміття та волосся, не пошкоджуючи його.
Подивіться, скільки сміття. І ми цим з вами дихаємо. Жах. Другий етап — це прання килиму роторною щіткою для того, щоб ретельно все вичистити.
Використовують професійні гіпоалергенні миючі засоби, видаляють плями, бруд та неприємні запахи з килимів. Килим проходить величезну кількість очистки та прання.
Далі килими віджимають та ополіскують в центрифузі, а не вішають на паркан, щоб він просто стік. Та переміщають спеціальну сушильну камеру.